Хто питав за Логана? Логан. 9 рік. Автомобіль 1,6 бензин. 16 клапаний, без фазорегулятора, хто цікавиться. Автомобіль має 113 оригінального пробігу. Кузов седан, жоден елемент в нього не фарбований. Замінено оливу, фільтри, ГРМ, помпу, антифриз. Тобто повний. І ремень генератора також замінений. Автомобіль пройшов повний сервіс, без корозії, в гарному, чудовому стані. Лауреат комплектація, VIN-код. Автомобіль без кондиціонера, магнітолу ми поставимо. Ціна в Рівному з сертифікатом 5700 доларів, 113 пробігу, зважайте, 113 тисяч і автомобіль обслужений. Залишилось, вон, будь ласка, домкрат, комплект повний є, запаска нова з диском разом. Залишилось тільки поставити на реєстраційний облік, але тут буде дуже дешево, десь приблизно район 3,5 тисячі гривень реєстрація буде коштувати. Вам нічого не потрібно обслуговувати, гарна зимова резина. В принципі, можна вкинути на нього колеса. Тут диски фактично нові гальмівні. Можна вкинути літні колеса, так як ця резина дуже гарна і не хотілося б нею їздити зараз, ну, літом. Вкинути комплект коліс літніх і, в принципі, можна їхати в дорогу, тому що все обслужено. Отакий Логан, лауреат, місто Рівне, 5700. Цікаво, приїжджайте, дивіться, купуйте.